Що буде, якщо сонце зникне? Це не просто фантазія, це чудовий приклад того, як за допомогою YouTube можна пояснювати складні наукові процеси. Сонце – це гігантська зірка, що утримує планети на орбітах. Якщо б сонце зникло, гравітація зникне разом із ним. Планети полетять прямими траєкторіями у космос. Але б ми не дізналися про це одразу. Світло від сонця летить до нас вісім хвилин і двадцять секунд. Це наш останній світанок. Через вісім хвилин Земля опиниться у темряві. Температура почне стрімко падати. За тиждень мінус сімдесят градусів по Цельсію. За рік мінус двісті. Океани замерзнуть, атмосфера зупиниться. Щоб пояснити ці процеси просто, використовуємо візуальні моделі. Це ключова перевага наукової комунікації на YouTube. Життя не зникне повністю. Під льдом збережуться глибоководні організми біля геотермальних джерел. Саме такі знання, складні, але цікаві, YouTube допомагає зробити доступними для мільйонів людей. Поєднання голосу, графіки та структури – це ефективна наукова комунікація. Навіть такі теми, як зникнення сонця, можна пояснити просто. YouTube – це потужний інструмент наукової комунікації. Підписуйтесь, пам'ятайте, наука – це цікаво. Дякую за перегляд.